Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення, і ми з вами вивчимо вірш Марії Познанської «Ідуть дощі». Але спочатку давайте з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, вірно, зараз осінь. А які зміни в природі відбуваються восени? Так, вірно, восени стає прохолодніше, жовтіє й опадає листя з дерев, деякі птахи відлітають в теплі краї. Часто йдуть дощі. А зараз, малята, прослухайте, будь ласка, вірш. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. А тепер у мене, малята, до вас запитання за віршиком. Якими стали дерева і кущі? Так, вірно, чорними. А чому вони стали чорними? Так, бо листочки всі опали. А хто стоїть у листі? Так, вірно, дуб. Молодці, малята. Зараз я пропоную ще раз прослухати вірш. А щоб ви змогли його запам'ятати, вам будуть допомагати малюнки, підказки. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. А тепер, малята, я пропоную вам разом зі мною розказати цей вірш. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Молодці, малята, у вас все вийшло. А вам сподобався цей віршик? Якщо так, тоді мерщій розкажіть його своїм рідним. До наступної зустрічі!